Фізик, ядерник.
Він історик за професією, воїн за покликанням.
Вона маркетолог, тут бойовий медик.
Інститут, університет, курси.
Він професійний військовий.
І він.
І він.
І вона.
Протистояння Маріуполя та інших окупованих міст безжальній війні у поезії. У Рівному на сцені театру «Ляльок» актори Маріупольського театру авторської п'єси «Концепція», які наразі працюють у Києві, представили літературну імпрезу «Маріуполь наживо».
Це така збірка, в принципі, українських віршів сучасних авторів. І сюди ми включили вірші захисниці Азовсталі Валерії Суботиної. Також це вірші її Жадана, Ліни Костенко і Петра Маги. Це також захисник. Він родом з Києва, зараз в лавах З С У. Тому це вірші на підтримку українського народу і на підтримку сучасних українських поетів.
У поезії історії мужніх захисників, янголів-волонтерів, роз'єднаних назавжди родин та незламних і нескорених українців.
І чим ви лякатимете її тепер? Вона вже не боїться пострілів, вона вже не згадує минулого дні. Вона нещаслива тепер. Вона тепер і не нещасна, без сподіванок і відчуття болю.
Колектив Маріупольського театру авторської п'єси чи не єдиний з наразі тимчасово окупованого міста, хто зміг зібратись в Києві та відновити репетиції і роботу практично з нуля, хоч і не в повному складі.
Ми зараз не в тому складі, в якому ми існували в Маріуполі. Хтось просто наразі перебуває не в Києві, хтось за кордоном, хтось в інших містах України, хтось не зміг виїхати, хтось не зміг виїхати назов... остаточно. Але до нас приєдналися також творчі люди з Маріуполя вже у Києві, котрі були акторами інших театрів, інших колективів, але приєдналися до театру авторської п'єси «Концепція» вже у Києві.
Про поетичну імпрезу «Маріуполь наживо», яку презентували у Рівному, самі актори говорять, вона складна як для них, так і глядачів, але водночас важлива, аби люди не забували, війна триває. І якщо кілька днів начебто тихо і здається, що все скінчилось, це зовсім не так.
Хіба можна таке побачити? Ви забрали в мене хату, що ніколи не посміхатимусь. Ви немає не тати, не мами. Хіба можна таке побачити? Ось танки, ракети, міни.
Імпреза – частина програми «Культурна деокупація», започаткованої Маріупольським департаментом культури. Актори театру відвідують міста, де працює центр підтримки «Я Маріуполь».
Ми запрошуємо таким чином не тільки наших маріупольців, які проживають в тих чи інших містах, а й запрошуємо всіх всі ті громади, щоб вони подивилися на Маріуполь, подивилися на його культурний фронт, який допомагає нашій країні перемогти ворога.
Історії, які показані та розказані в імпрезі, це лише кілька епізодів із життя українців в окупації, під обстрілами. Водночас це важка, на жаль, правдива частина сучасної України.
Це важливо для того, щоб вся Україна розуміла, в яких умовах народжувалася ця творчість, які переживання пережили люди, і зберігати саме пам'ять про Маріуполь, про знищений Маріуполь, знищений ворогом, і плекати віру і надію, і впевненість, що ми його відбудуємо. Я от таку собі лінію будую, що це саме для того, щоб відбудувати наш український Маріуполь.
Та незважаючи на все, що доводиться переживати українцям, вони продовжують жити, працювати і просто радіти тому, що мають наразі.
Радій від зустрічі і не рахуй розлук. Ніщо тебе не має зупиняти. Не опускай ніколи своїх рук і в розпачі вмій крила підіймати. Сприймай все з вдячністю, помилки не біда. Живи з пристрастю щомиті, як востаннє.